Шановні аграрії, бачите, я сів трохи подискувати. Тато пішов снідати, а я трохи сів подискувати, щоб не простоювати. Вже бачите, таку площі зробили трохи. Може, зо 2 гектари вже зробили площі. Так, поки є можливість трошки порозказувати, бо як на сівалці стою, то немає коли, бо там треба дивитися за сівником, то не мав як розказувати. Ну, загалом так пару кадрів показав, що сіємо. А зараз трошки розкажу. Значить, 27 вересня я тут дискував, я вам знімав відео, показував. Через 10 днів, сьогодні 18 жовтня, через 10 днів було б місяць, як я дискував. Значить, днів 5 назад, 6 тут розробили сцепкою, оце по діагоналі. Наша сцепка важких борін, нею розробили. І сьогодні рано розкидали міндобриво, я вам показував селітру. І ось дискуємо. Так, відбиваю загінку, зайняв по борозні і ходити буду так вже всередині загонки, а потім вже заходжу на край. Значить, 16 жовтня ми сіяли вже пшеницю Асорі, і там одна енцелко пшениця і друга. Одна цьогорічна, одна торічна, та, що в нас була. Ну, я скажу вам, дуже густо, з моєї точки зору, але там дід з батьком вони сіяли, то кажуть, там де густо, там не пусто. Ну, хай буде так. Тут я вже планую зменшувати норму висіву, бо там вони посіяли 300 кг, десь по 300 кг вийшло. По 300 кг на гектар, це я вважаю дуже багато, 6 мільйонів. Це вже дуже багато. Навіть і пізній посів це вже дуже багато. Ну, побачимо, що воно буде, це ж не вся така площа. Бо ячмінь, я ж вам вже казав, там 4,7 мільйона, 4,8 до 5, не більше 5 мільйонів. На рахунок мінеральних добрив, там міндобриво поліфоска 8-24-24, це ми сіяли з ним всю пшеницю там раніше, 16 жовтня. І оце ячмінь там десь добрий гектар, а може півтора з тим добривом засіяли. Бо далі пішла ЛВ Агро, латвійська діамофоска 10-26-26. Тому так.
Значить, протруювали, ще скажу про протруєнню. Авіценна плюс, фунгіцидний протруйник чотирикомпонентний. Авіценна плюс по літра на тонну, 1 літра на тонну. І інсектицидний протруйник Альберто. Тіаметоксам, діюча речовина, тіаметоксам, інсектицид. Інсектицид Альберто також на тонну 1 літра. Значить, протруювали ми його. Що ячмінь, що пшеницю, так протруювали. Тому такі справи. І оце зараз будемо сіяти. Сьогодні на 5 годин вечора дощ, то треба до дощу встигнути його засіяти. На метр. Ну, в середньому 85-90 штук. Це так. Де-не-де навіть 95. Шановні аграрії, сіємо пшеницю микулинську, вже десь гектар засіяли. По кілограмах виходить десь 225-230 кілограм. Тобто не дуже багато. По густоті 5 мільйонів, 5,5 мільйонів до 6 мільйонів. В неї схожість трошки, там 82% схожості, трошки гірша, ніж Асорі була пшениця. Тому так. Язики після ячменю все повичищало, все як не може бути. Міндобрива 130 кг на гектар, що йшло поліфоски, що зараз вже йде ЛВ Агро, латвійська діамофоска 10, 26, 26. Також 135-130 кг на гектар даємо. Така рілля гарна виходить, тут трактор працює, тут сівалка сіє.
Тому так. Все, ми з Сашкою їдемо вже. Тут ось, бачите, робота йде. Скинули там пару мішків зерна. Ще на одну заправку їдемо додому. Ще візьмемо ще один сорт пшениці, ще Асорі візьмемо. Шановні аграрії, ось дивіться, ЛВ Агро. ЛВ Агро. Це ми з цим зараз сіємо в даний момент. Діамофоска. Зараз листочок з формулою. 10, 26, 26. НПК 10, 26, 26, самі бачите, да? ЛВ Агро. Тобто ось так. Таке добриво. Поліфоска. Ось така поліфоска. Поліфоска. 8 азоту, 24, 24 фосфору, калію. І 9% сірки ще навіть є. Ось бачите норми які, середні, високі норми. Ось на пшеницю озиму 200-250, ну ми даємо 130, 140, це так. Щоб його стільки давати, то нам, звісно, ефект кращий був би. Тому так. Ось, до речі, також бех, але це ми взяли 7, 20, 30. Самі бачите. 7, 20, 30. Це селітра, і це поліфоска. Дивіться, яка ця поліфоска. Такий розуватий відтінок. Один бег був сіра, це розувата така. Рожевий колір. Такий. Поліфоска 8. Камера, можливо, не передає добре, але рожевий відтінок його такий, рожевий колір. Не насичений, але Так, шановні аграрії. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Бачите, вже дощ почався. Дав Бог все-таки нам засіяти. Вже дощом досівали останні 2-3 сівалки. Одночасно, бачите, ми і дискували, і слідом сіяли. Засіяли пшениця Асорі. Виходить 22 метри ширини. І засіяли пшеницю Тобак. 2 гектарів нема, гектар 80. І гектар 90 пшениці Микулинської. 5 гектарів сумарно вийшло. Тут Асорі і отсєви Асорі. Все, тікаємо з поля. Отсєви Асорі і тут Асорі. Далі тут пшениця Тобак. Всередині. Тобак 37 метрів. І 40 метрів ширини. 2 гектарів нема. Гектар 90, гектар 95. Пшениця Микулинська. І все. Тікаємо додому, бачите. Сівалка, дід з сівалкою поїхав спереду, там наш друг допомагає нам. На сівнику стояв. Там ще машина, і там батько з Сашкою поїхав 15-ку забирати. Трактор з дисковою там, а в мене міндобриво накрите. І зерно накрите, все, бачите. Витримав дощ, не знаю яким чином, але витримав, що ми посіяли. Тому так. Таке трошки, бачите, відео не дуже вдалося познімати, бо робота ця, нема як, треба слідкувати за всім. І СЗшкою не сіяли, бо хотів тим, але того довго налаштовувати і довше буде. Тому так. Прийняли рішення, щоб швидше було, то СЗшкою. Бо як не крутіть в полі, воно там треба підняти, сточити, розвернутися. А цим собі раз-раз закрунув восьмерочку і все. Тому так. Все тоді, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім щастя, здоров'я, миру, врожаїв. І ми посіяли. Все, хай росте собі з Богом. Нехай росте. Надіємося на хороший врожай. Тому такі справи. Так що якось так. В колесах поналипало вже.